Пішли, манюні, пішли, мої малесенькі, пішли, пішли, пішли. Пішли, Зорька, пішли, мулаточка, пішли, моя маленька дівчинка, мулатка шоколадка, пішли, пішли, мій. Пішли, моя сарделька маленька, пішли. Пішли, моя маленька сарделька, пішліть, пішліть, дівчатка, пішліть, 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 виходимо. Пішли, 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 пішли. Пішли, мої товстожопчики, пішли, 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 Катеринка, пішли. Пішли, дівчатка, пішли, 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 пішли. Пішли, виходимо, виходимо, Зорька, виходимо. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. І сьогодні виганяємо корівок, трошки посвітлішало. Слава Богу, бо я вам скажу, нас заливає трішки дощами. Пану Порошенька пройди, давай вже будемо йти, давай будемо виходить, виходить. Хороша, давай, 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 потихеньку, потихеньку, потихеньку. Пішли маленькі, пішли мої. Пішли, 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 дівчатка, пішли. О, бачите, вже Пороша пішла на ногу, а то зовсім не ставала на передню ліву. От, прийшлося трішки позайматися нею, витяг камінь із копита. І це було основною причиною, і воно навіть там вже продавило. І вже таке, як на абсцес було схоже, прийшлося трішки вскрити. От, була вона на лікуванню, а зараз все гаразд. Але сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогодні я хочу з вами саме поспілкуватися про свою <laughs> так звану сардельку, мулатку. От. А якщо бути більш точним, хочу з вами поспілкуватися саме про м'ясне скотарство і трішки вам розповісти про саме, як утримувати м'ясну худобу, як за нею доглядати. Це буде такий короткий, короткий очерк. От. А хочу на початку самого зазначити, що я маю досвід роботи не тільки із молочними коровами, не тільки з молочним скотарством, а й з м'ясним. От, перше моє знайомство із м'ясною худобою було ще в Британії на початку 2000-х років, коли я поїхав туди працювати. От, я вам, як і обіцяв, то думаю, найближчим часом я зніму відео, де трішки порозповідаю саме про це.
От. І там я вперше побачив в Британії чистокровних биків абердинів, герефордів, лімузинів. От лімузинів я був зовсім в захваті, це французька порода. От, якщо буде вам цікаво, прошу писати мені в коментарях, про яку породу ви хочете більше знати. От, і я спробую вам саме про них більше розказати, про їхні особливості, тому що маю досвід роботи із такими породами, як абердини, сементали, шароле, лімузини, потім південна наша м'ясна, потім поліська м'ясна, це українські породи, знам'янський тип поліської м'ясної. От, через що, ну і безпосередньо із блакитною бельгійською, от, і ну, з п'ємонтєзами досвіда не маю, не працював, але також можу трішки вам про це розказати. Так, ну що, повертаємося безпосередньо до нашого м'ясного представника. От, я чому не поспішав із відео по м'ясному скотарству, тому що, ну, знаєте, одне діло балакать, а друге, коли ви бачите вживу живого представника м'ясної породи, от, і безпосередньо вже можна спілкуватися. Я не поспішав, поки підросте мулаточка. От, мулаточка по факту вже підросла, вона вже, я надіюся, скоро десь у жовтні місяці стане мамою. От, мулатка в мене, скажу вам відверто, не чистокровна абердинка, хоча має повністю всю конституцію якби класичної абердинки. От, більшість вона взяла саме від батька. От, батько у неї чистокровний абердин, а мама в неї моя корівчинка, от, це джерсейка. От, якщо бути чесним, вона в мене полукровка, от, джерсей плюс абердин, але основну генетику вона взяла від абердина. От. Тому, дивіться, основна особливість м'ясного скотарства – це те, що воно дуже і дуже повільно прибуткове, отак я вам скажу. От, якщо утримувати худобу в класиці м'ясну, от, а основною особливістю саме утримання м'ясної худоби це являється те, що ми коров не доїмо, от, а корови утримуються на вільному вигулі, краще всього на випасах. От, і вони годують телятко на подсосі. От, народилося телятко, телятко з коровкою, і воно повністю майже до 8-9 місяців телятко сосе корівчину. Фактично телятко на подсосі саме до Того моменту, коли вже корівки потрібно йти в запуск. От. Чому так? Тому що це рахується саме, ну, якби вигідніше, тому що досить важка економіка напружена на м'ясному скотарстві. І чому багато кажуть, що невигідно займатися м'ясною худобою, тому що ми в Україні фактично не вміємо займатися м'ясною худобою. От, і взагалі з худобою у нас тугувато в цьому плані. Ми якось в наших господарствах, на наших фермах, от, ну, нашому, особливо в приватному секторі, ми зовсім досить серйозно зупинилися у розвитку худоби. От, в тому плані, як в генетиці, я вам скажу, ми відстаємо від сучасних трендів на десятки, я вам скажу, років. От Велес, от чим би ти позаймався? Ви бачите, що він витворяє? Велес, ти довго ще будеш свої вуха чухати чи роги? О. Оце такий у мене Велес. От, але я думаю, продовжу. Дуже відкинуто і фактично ми не розуміємо, як потрібно правильно доглядати за м'ясною худобою, а тим більше, що в нас і в Україні фактично немає. В Україні що у нас є? У нас є абердини, у нас є, може, десь трошки там бельгійська блакитна, хтось питається розводить, ну, сементали, може, ще є. От, але це, я вам скажу, може десь в якій мірі десь проскакують герефорди. От, ну, а про лімузини, шароле, там, про п'ємонт'єзів і про решту там інших порід, про які ми навіть і не чули, і не бачили, тільки бачимо картинки. От, то, на превеликий жаль, так воно і є. Чому не вміємо? Тому що ми не вміємо рахувати економіку, по-перше. По-друге, ми не вміємо продавати м'ясо. От, у нас стоїть жорстка прослойка, перекупщик і фактично або шабаї, яких називають, які скуповують за копійки худобу, от, і потім фактично заробляють ту саму ціну, по якій власник продав свою худобину. От. Через що це нас фактично і зупиняє. Наступний елемент: ми всю свою землю, всі свої паї подали в оренду і самі сидимо, смокчемо. От, то в нас нема роботи, то їдемо за кордон на заробітки, тому що фактично ми віддали свої паї в оренду, а фактично нічого на цій землі не робимо. От, а хоча б могли б сміло самі працювати, самі планувати, засівати, робити сівозміну, годувати худобу. Ну, не заборонено законом сьогодні на чорноземах засівати чорноземи, робити культурні угіддя і фактично випасати або закладати сіно для худоби. І як показує вже мій власний досвід і досвід світовий, що коли худоба утримується на пасовищах, все-таки найбільший прибуток і найкраща економіка. От, але я думаю, що якщо хтось мені Не вірить, можете писати про це в коментарях. От, готовий з вами, ну, готовий прокоментувати даний мій вислів. От, тому я зупинився на тому, що все-таки у м'ясному скотарстві саме головне – це корова, корова на випасі і телятко на підсосі. Основна важливий елемент у м'ясному скотарстві також є те, що корівка кожного року повинна народжувати теля. Якщо у молочному стаді ми стараємося тягнути сервіс період, щоб корівка швидше чи довше виходила на пік лактації, щоб корівка довше виходила на ну, довше давала молоко. Ви дивіться, скільки, яка активність ластівок. От, в мене вже з гнізд повилітали ластівки молоді, і оце дивіться, як вони оводів шпарять. От, ну, хоча сьогодні овода не дуже й багато, але все одно я дивлюся, ластівки тренуються. І, до речі, в цьому році якось досить швидко ластівки повиростали. Може, у мене вони що тут на молоці, але вже дивлюся, вже більшість гнізд, вже ластів'ята, ну, це вони зараз літають, тренуються, бо вчора ще ходив по дворі, собирав жовторотих і садив назад, щоб кіт не поїв. От, дивлюся, сидять наче, ніде не подівалися, бо ще ставив драбинку і розкладав по гніздах. Назад їх запихав, бо, думаю, пожруть коти, а вони тільки пробують, пробують літати, там порхають. Ну, коротше, вчора була ціла історія. Але продовжимо. От, і я хочу сказати, що саме головне, тому тут якраз генетика, от, само собою, і досить важливо якраз гінекологія, от, і відтворення. Відтворення потрібно, кожна корова повинна кожного року народжувати теля, тому тут питання утримання бика досить гостро стоїть, і майже усі табуни, де присутня м'ясна худоба, вони всі запаковані биками-плідниками, які працюють вживу, природня паровка. От, тому що самий високий відсоток заплідненості корів саме від природнього парування, щоб не розказували вам продавці сперми, от, і не розказували, наскільки офігенно все виходить. Але я вам скажу, на превеликий жаль, і я сам впевнююся неоднозначно, неодноразово в цьому. От, саме якраз тому, що ми, ну, сам працюю як технік штучного осіменіння, тому сміло можу вам сказати, що все-таки присутність бика в табуні – це запорука великого відсотку виходу телят. От, ну, якщо по-розумному використовувати бика, проводити всі дослідження, от, фактично його не перенавантажувати і не парувати ним цілий регіон, а коли він працює чисто в одному гурті, то відповідно тоді і буде результат. От, і буде результат, контроль бика, контроль генетики, контроль інбридінгу в стадії, і тоді виходить все як має бути. От, тому Продовжу трішки за м'ясну худобу. Получається, коли корова, основний прибуток буде це народжене теля, яке відгодовуємо. Чому саме тримаємо на підсосі? Тому що, як правило, м'ясна худоба низькопродуктивна, вона лактує рівно стільки, скільки її сосе телятко. Як телятко підходить сосати корівку фактично, ну, якби, до десятка разів за день або й більше. Тому вим'я, як правило, у м'ясної худоби маленьке, от, і не таке об'ємне. Фактично 3, 4, 5 літрів молока і більше ви молока в неї не впхнете. Телятко прийшло, виссало, вона опять набралося, отак воно по принципу міхура і працює. От, тому в цьому плані якраз і сіра худоба, чому на сьогоднішній день її зробили м'ясною, тому що її толком ніхто не доїв, і також зменшився об'єм молочної залози. От, тому що зараз ось дивіться, у мене мавка, у неї друга лактація. Перву лактацію вона давала максимум 8 літрів, а зараз ось подивіться її вим'ячко, подивіться її вим'ячко, зараз вона дає 16 літрів молока. Це небагато, але ну, якби як для сірої, то я думаю, це нормально. 10-11 днів після розстелу і якраз вже таке ми даємо молочко, да, мавка? От, ото такі справи. Іди гуляй, іди, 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 іди. Я знаю, що ти своїми гопачками зараз почнеш лащитися, а потім на рогах катати. Да, вона в мене така специфічна дама, через що з нею треба так пообережніше. Велес, дивлюся, зайнятий. От вже Зорька почала гуляти, ну вже час, вона вже місяць як після розстелу, о, навіть уже трошки більше. Тому Велес вже працює. От, тому <clears throat> продовжуємо про м'ясну худобу. І дивіться, і досить також важливий елемент поряд із заплідненням, щоб був високий відсоток, це збереженість теляти. Тому що молока м'ясна корова не дає, і фактично прибуток – це теля. Теля найшвидше виростає на підсосі, це максимум за рік. От, фактично цілі технологічні елементи присутні в тому, що в утриманні м'ясної худоби це перш за все потрібні загони, потрібні випаси. От, і десь коли вже корівка вагітна, вже, ну, як би сказати, в другій фазі вагітності йде, відбиваємо ми теля або відйом теляти, це десь у 8-9 місяців. От, це молочні телята, вони досить швидко ростуть на мамкиному молоці, потім плюс потрібна підкормка, от, концентратна, щоб телятка могли їсти. То тут якраз і получається, коли ми відлучаємо від мамки телятко, тут потрібно зберегти його прирости, тому що прирости, як правило, зупиняються, от, бо без мамкиного молока. От, перші пару місяців получаються трошки проблемно, от, але потім потихеньку воно все стає. От, наша проблема в тому, що основна маса цих телят ставлять на цепок, коли воно було на безприв'язі, дуже великий стрес для теляти. І фактично тому, що всі думають, відгодівля на цепу це найкраще, але я вам скажу, все-таки вільний вигул є вільний вигул.
Да? Зорька, от Зорька в житті жодного разу не знає, що таке ланцюг. От, і себе досить комфортно почуває. Про що не скажеш про Порошу, от вона теж, вона прийшла з ланцюга. От ось о, Альфа прийшла з ланцюга. От, ну, майже всі корови прийшли з ферм з ланцюгів. От, тому тут якби зараз вони досить комфортно себе почувають. От. І в продовження моєї розмови скажу наступне, що отут якраз і починається досить така цікава позиція, коли ми виростили телятко, ну, вигодували, відлучили від мамки, і тут питання, що з ним робити далі. От якраз у відгодівлі бички всі йдуть, звичайно, на м'ясо або на плем'я. От, але на сьогоднішній день робота в нас не побудована в цьому плані відносно того, що ми маємо робити відносно племінного. Це такий, знаєте, шароварщина якась, ми ото по сусідськи, по братськи, по знайомству десь пробуємо продавати цю худобу. І, відповідно, телички – це два варіанти. Або комусь продавати їх на утримання, на розведення подальше, або також відправляємо на м'ясокомбінат. Тільки тут головне питання, як можна дорожче продати худобу, тому що від цього залежить фактично економіка. От вам і якби такий короткий лікбез відносно утримання м'ясної худоби. Якщо Чарівна, ти що, мене збить хотіла ласунькою? О, молодіж, старі корови ганяють молодих, звісно. От, не дуже весело, бачите, вся молодіж стоїть окремо, от, а всі корови стоять окремо. Через що тут своя ієрархія, от, в стаді, через що тут так досить, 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 досить їм не просто. Так, зараз вилізу з електропастуха, щоб мене не стябануло. Ой! То підзарядили акумулятор. Лупе зараз добре і плюс волога, дощі, через що так краще до нього не підлазити. От. Фу, і дивіться, давайте тепер трішки підсумуємо про м'ясну худобу. Для м'ясної худоби, що нам саме необхідне, це перш за все це пасовище. От, наступний елемент – це корова, бик. От, вирощування телятка на підсосі, корівка пасеться, телятко смокче молочко. От, потім наступний етап відгодівля теляти до фіналу після відлучення. От, і наступний елемент, один із самих важливих, це саме реалізація худоби. От, реалізація худоби один напрямок або на плем'я, а другий напрямок – це якраз реалізація на м'ясокомбінат. Через що, чим дорожче ви зможете продати, тим більший прибуток у вас буде. От. І також саме важливе під оцим усім, що я сказав, проходить червоною лінією, це Гінекологія, здорова корова дає потомство, зможе народжувати кожного року. І наступний елемент – це здоров'я самого теляти, контроль маститу, от, дивитися, щоб маститне молоко не було, і відповідно контроль за ростом теляти, тому що досить часто проблеми із, перш за все, з годівлею. Корова може не підпускати, може не віддавати молоко, може бути досить агресивною. Знаю, коли корови убивали своїх телят, тому що, я вам кажу, м'ясна худоба це, ну, вона набагато агресивніша, от, чим молочна, тому що вони, як правило, стоять такі, вони нелюдяні, в загонах, прямого контакту ніхто не гладить, концентрати під морду не дає, ніхто її не доє. От, ну, фактично вони такі дикуваті, от, і в цьому випадку якраз і проблема утримання м'ясної худоби. Тут потрібно капітальні загони, капітальні сортувальні блоки, фіксаційні станки, тому що, наприклад, пробіркувати навіть худобу – це досить серйозна проблема, от, тому що, ну, як це зробити? Проректалити корову, от, це досить серйозна проблема, чи тільна вона, чи не тільна, такого, що ялівкою вона 2 роки ходить буде, ну, я вам скажу, в м'ясному скотарстві це не працює. Тому десь так коротко про м'ясне скотарство, от, годівля, утримання, там особливості, якщо буде бажання, можу вам розповідати, от, у своїх відео. Тому дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки відносно м'ясної худоби. От, і будемо далі спілкуватися. І скажу наступне, що саме вигідно займатися м'ясною худобою, коли у вас є молочний табун, молочна ферма, і плюс тоді можна комбінувати, отак як я зараз це роблю, і з сірими, і з абердинами. Фактично тоді виходить економіка. Молочне молоко дає стабільний грошовий потік, от, на ферму, і фактично, а м'ясна худоба являється таким підсилювачем. От, я вже в цьому сегменті працюю другий рік, у мене бички фактично це відгодівля, от, а корівки в мене фактично дають молоко. Якщо цікаво, про це поспілкуємося, пишіть в коментарях, і до скорого. До зустрічі в нових відео. Бувайте!